Чи доводилось вам задумуватись над тим, як саме ChatGPT Operator може допомогти вам у вашій щоденній діяльності? А маючи доступ до режиму оператор, ти точно розумієш, чим він може бути корисний в IT-сфері, але швидко збагнути, в чому він точно буде ефективний для звичайної офісної щоденної діяльності, дещо важко. Якщо у вас вже є версії, з чим саме він може допомогти у щоденній рутині, пишіть, ми обов'язково перевіримо разом. Та поки я дбайливо перевіряю кожну гіпотезу і точно не буду вам рекламувати, що використання ШІ дозволить вам пити каву, а бідося GPT забере від вас 99% навантаження, ви ж розумієте, що це не так, вірно? Давайте протестуємо в реальних умовах, наскільки ми можемо швидко взаємодіяти в послідовності діалог із звичайним ChatGPT та подальше виконання завдань із ChatGPT оператором. І про що тут думаєш одразу? Одразу думаєш про ту саму рутину. Наприклад, в моєму випадку для проведення вебінару із особливостей використання ШІ в щоденній діяльності я хочу створити опитувальник, щоб попередньо визначити потреби моєї майбутньої аудиторії і щоб цей вебінар був для майбутніх учасників максимально корисним. І без оцих цитат про ШІ забере 99% роботи, він, направду, вам ще може тільки додати клопоту. От це він точно може. Але навіть якщо ви витратите більше часу із ШІ, все ж є сподівання, що ваш результат стане більш системним та ефективним. Тож, ми разом з GPT сиділи, що називається, цілий вечір, не декілька хвилин і навіть не одну годину, і розробляли анкету для майбутніх учасників. У нас вже є результат, і гіпотетично тут має бути байдуже, чи завантажую я це документом, чи копіюю одразу із чату в чат. Зараз ми на це і подивимось. І от зараз мені треба створити той самий опитувальник. Тобто із вже готового тексту, певних питань, варіантів, відповідей, зробити, власне, з нього форму. Мінімалістичну онлайн-форму, аби її заповнили майбутні учасники вебінару. А щодо самого сервісу.
який я використовую для опитування. Свого часу мені подобалось відходити від стандартної пари Microsoft і Google і дивитись на сервіси із менш перевантаженим і простим інтерфейсом. Так я прийшов до TallyForm. Раніше я використовував Typeform, допоки у них були безкоштовні плани для освітян і для ранніх тестувальників. Потім вони про це забули і довелось шукати альтернативи. Тож, що ми маємо? У нас є, власне, GPT-Operator, у нас є платформа Form, і у нас є текст майбутньої форми, майбутнього опитувальника, яку ми хочемо створити за допомогою оператора. Фактично, яка тут буде послідовність дій саме в цьому прикладі? Розробили після довгої і тривалої сесії форму із ChatGPT, потім просто перейшли, скопіювали текст в оператор і попросили його створити з цього тексту конкретну працюючу форму. Давайте спробуємо, чи натренований він вивчати нові інтерфейси, чи йому умовно будуть більш знайомі лише Google та Microsoft. Тож, перейдемо вже безпосередньо до нашого оператора. І давайте змалюємо, що все ж таки ми від нього хочемо. У мене є текст онлайн-форми. Я хочу, аби ти переніс його в конкретну онлайн-форму на конкретному сервісі. А саме, мова у нас йде про TallySaw. Тож, перейди за посиланням на сайт цього сервісу та дай можливість мені увійти в аккаунт, аби ти далі продовжив в ньому створювати онлайн-форму, текст якої я надам тобі згодом. Давайте почнемо з того. Власне, у нас відкривається той самий магічний браузер. Я буду таким собі коментатором чату GPT. І так, ChatGPT відкрив браузер, перейшов на сайт TallySaw. Ура! У нас завантажилась сторінка! Це перший успіх. Так, він перейшов на сторінку логіну і пропонує нам, власне, увійти в систему. З приводу увійти в систему. Ідеально, якщо для подібних дій ви все ж таки будете використовувати окремі аккаунти з окремими, тобто не власними, не особистими логінами, паролями. Але якщо вже так стається, що ви дуже хочете все ж таки передати йому доступ, контроль до власного аккаунту, а фактично поділитись власним логіном і власним паролем, то, будь ласка, як мінімум після таких маніпуляцій сходіть в свій аккаунт і змініть той самий пароль. Копіювання дається в знаки. Зараз ми скопіюємо наш пароль більш точно. Так, прекрасно. Що ж, ми в системі, і ми можемо написати нашому оператору, що я увійшов в аккаунт, ти можеш починати створювати онлайн-форму. Дивимось, що ж буде відбуватись далі. Бачите, у нас тут процес думання. Тут, власне, описується все, що відбувається з точки зору, які дії він виконує на фоні. Так, все ж таки він молодець, чекає, тому що були, скажімо, у нас тестові випадки, коли він тут писав аби що, вже починав заповнювати цю форму, і далі починав лише потім запитувати, власне, сам оригінальний текст. А тут у нас поки все по плану. Що ж, ми готові надати йому текст тієї самої онлайн-форми. Як ви бачите, звертаю вашу увагу, у нас онлайн-форма на 20 питань. Подивимось, чи всі 20 питань і чи в усіх, скажімо так, форматах, які передбачені, він буде використовувати для того, щоб створити цю онлайн-форму. Відправляємо. І побіжно будемо піддивлятись, чи дійсно він відтворює все в належний, що називається, спосіб. Так. Давайте дещо збільшимо. Тож, окей, ми не мали назви цієї форми, він сам проаналізував, власне, цю форму і зробив Заголовок, визначив назву. Опитування щодо використання ШІ в роботі. Може бути, в принципі, це більш ніж відповідає. Що ми бачимо зараз? Фактично, TallySaw, вони цікаві тим, що в цих формах ти можеш працювати першочергово з текстом. Та? Тобто тут всі поля першочергово текстові, і лише потім ти ніби форматуєш ці текстові поля в, власне, той вид, той формат, який більш зручніший, що ти хочеш зробити з тим чи іншим питанням і так далі. І ми бачимо вже першу помилку, та вона полягає в тому, що оу, <laughs> це сталося швидше, аніж я очікував. Власне, я хотів сказати, що перша помилка полягала в тому, що саме питання та формулювання першого питання, воно відображено правильно, але воно не відображено в необхідному полі. Тобто чомусь з тих чи інших причин ChatGPT-оператор не хоче зчитувати контекст, опис тих чи інших полів і просто зазначає текст першим, ну що в принципі вже логічно, і лише потім дає можливість використовувати ті чи інші варіанти. Як ми бачимо, варіанти він відобразив правильно, і загальна логічна послідовність теж правильна, спочатку питання, потім варіанти, але саме питання формою не буде виділене як питання, це буде як звичайний текст. Тут вже є перша помилка. Ну, давайте відверто напишемо. Що треба перенести форму всі 20 питань із тексту опитувальника, який я розробив, а не лише перше питання. Цікаво, яка буде реакція. Ага. І тут вже що ми бачимо? Ми бачимо, що він зрозумів, де саме треба вставляти, власне, саме питання, в якому полі. Але, о Боже, що трапилось? Ми вже тут маємо варіанти відповідей. Він їх видаляє. Він видаляє попередні варіанти з тим, щоб додати нові, але поки і нові не додає. Чекаємо. Окей, все видалив. Прекрасно, підготувався. Давайте подивимось, про що він думає.
Угу. Все зробив правильно. Навчився розпізнавати, куди саме вставити питання. І знову вставляє питання не у відповідне поле. Але розуміється, як додавати самі варіанти. Добре, давайте зачекаємо. Власне, до того моменту, допоки завдання буде виконаним знову. Принаймні, що тут цікаво? Тут, ясна річ, історія про те, що завжди легше відредагувати, ніж постійно самостійно переживати ось цей біль, копіювати, вставити, копіювати, вставити. Але побачимо, чи прям всі питання і всі варіанти на всі питання він пронесе. Чому? Чому? Навіщо? Навіщо після другого питання вставляти четверте до варіантів відповідей другого питання? О Боже. Добре. І ще й вставляти варіанти прямо в варіанти відповідей на друге питання. Невже в нього немає хоча б короткострокової пам'яті, що він робив перед цим і до чого саме відносяться вже раніше введені ним дані? Чесно кажучи, я здивований. Знаєте, це така магія, на це цікаво дивитись, за цим цікаво спостерігати, але відчуття суперечливі. Ну, знову, через раз він деколи ставить питання в потрібний рядочок, так би мовити, призначений для питань, але він плутається в тих чи інших варіантах, які співвідносяться із тим чи іншим питанням. Так, ми вже міняємо кнопку «Відправити», тобто ми вже фіналізуємо задачу.
Щойно, по суті, ви бачили живий процес того, як оператор навчався, а на що ж саме треба клікати, щоб продовжити додавати варіанти відповідей до питання. Так, він вже починає досліджувати, а які ж саме типи питань є в цій формі. Окей. І як саме він може проставити градацію? Добре. Невже він проставить зараз відповідні категорії і оцінки? Це працює. Прекрасно. Ну, загалом, порівнюючи це з тим, що ти або сам всі ці елементи поступово чи то пишеш, чи то копіюєш, або просто ставиш задачу і паралельно займаєшся чимось своїм, навіть в цьому контексті в цьому щось є. Але мій Microsoft, окей. Дуже мішним ChatGPT вважає, мімішним вважає Microsoft. Добре. Фактично ми з вами бачимо, ми спостерігаємо, як штучний інтелект вивчає інтерфейс. Я думаю, що на Google формах чи Microsoft формах це було б не так цікаво, але скажіть, чи треба перевірити ChatGPT оператор саме в цьому. І у нас починають виставлятись рівні. Так, прекрасно. Ми не просто пишемо оцінку як додаткові варіанти відповіді. Ми їх пишемо в матриці. Чудово. Наскільки дивовижний цей серіал видається? Від розуміння, куди вписувати питання, до розуміння, які формати відповідей. Добре. Бо я вже, якщо чесно, думав спиняти весь цей експеримент ще на третьому питанні. Але ж ні. Як вам цікаво? Продовжуємо.
Ми все ще на п'ятому питанні. І тут поки немає що додатково коментувати, ви все бачите власними очима. Я не розумію, в чому проблема, як після трійки може опинитись двійка. Якщо мова про те, що нам необхідно вписати рівні. Рівень оцінки знань і навичок. Це операція поступова, логічна. 1, 2, 3, 4, 5. Ми бачимо, що у оператора з послідовностями щось не дуже вдається. Слухайте, тепер вже принципово цікаво, скільки ж саме часу це може зайняти. Знову ж таки, ChatGPT зменшить вашу рутину. Ну, безумовно, але якщо він буде робити це протягом дня, тобто весь день, в чому я сумніваюсь, але... <laughs> Тобто ми робили, робили матрицю і потім змінили все ж таки формат відповідей. А, не змінили. Угу. Але добряче так його підредагували. Що ж відбувається? Що ж відбувається? Окей, добре. Від чату GPT в режимі оператор пішли уточнення. Я пропоную на цьому зупинитись і все ж таки зробити певні підсумки. А ми можемо залогінитись в тому чи іншому сервісі і попросити оператор продовжувати діяльність. Окей, молодець. Він може розпізнавати базові налаштування форми, як мінімум, кнопку «Створити форму» знайшов і навіть став її заповнювати. Молодець. Почав заповнення, але не розібрався з усіма типами полів, хоч там були і підказки. І, звісно, не став переносити абсолютно всі питання з форми. Тут нам трохи сумно, тобто нам тут довелось додатково його наштовхувати на ті чи інші подальші дії. Так само він плутався в тому, в якому саме форматі переносити ті чи інші варіанти відповіді. Він починав редагувати їх в одному форматі, а потім видаляв, переносив в інакший формат, або ж навіть не розумів залежності тих чи інших варіантів відповідей до тих чи інших питань.
Що теж, відповідно, ставить під сумнів, а чи варто довіряти на цьому етапі таку достатньо відповідальну і серйозну роботу для ChatGPT Operator. Ну і як бачимо, нам постійно необхідні додаткові інструкції, нам постійно необхідна присутність, щоб час від часу все ж таки робити ті самі настанови і уточнення. Тому знову ж, ну, не приходимо ми поки до тієї тези, що 99, добре, хай навіть 80, як багато хто говорить, 80% ШІ може повністю у нас забрати. Можливо, в певних сферах, можливо, в певних прикладах. Але якщо ось просто так взяти і вже готові продукти починати використовувати для своїх задач, ми бачимо, що все ж таки потрібні додаткові зусилля. Можливо, після цих додаткових зусиль, додаткового тренування, навчання з підкріпленням і так далі, тому подібне, можливо, цього дійсно можна досягти, однак просто так в один момент цього не відбувається. А ми обов'язково продовжимо. Ми подивимось в тому числі і на деяких китайських конкурентів, ясна річ. А наразі я вам дякую та запрошую долучатись до спільноти, а також підключати базу. А ваша підтримка у розмірі кави – це можливість зробити черговий огляд цікавої ліцензованої програми, чи то ШІ інструменту, після якого, можливо, ви зрозумієте чи приймете рішення, що вам не варто на неї витрачатись особисто в повному розмірі. Тож, підключайтесь, продовжимо це та багато інших спільних обговорень разом у нашій спільноті. Дякую.